Друзі, всім привіт! Так, друзі, ще раз всім привіт. І зараз, як у вас справи, як у вас настрій, надію, все нормально, в мене теж. Давно не було відео, бо я <laughs> щось просто туплю і якось не знімаю відео, ну, може, щось такого. Бо в мене перенасичення учобою. Да. Вибачте ви мене. Так, і, за, і сьогодні мені моя підписниця, реальна підписниця, Полінка Козлюк, тобі сердечко, лайк. Передаю тобі привіт. Надіслала мені таку от посилку. Це собачки, тут написано гав. Тут посилка для блогерши Златік Дог. Як це мило. Розпак... Розраховано для паперових собак. О как. Так, о как. Ого, Злата. Вона ще більше, ніж я. Так, не кричати. Злата, що там вже всередині розпаковуйте бистріше? Я вообще промовчу. Фокус пропав. Ну все, нормальний фокус вроде. Так, фокусуйся ти на мою коробочку. Я ж зразу її зарані відкрила, щоб не мучитись. <laughs> Так я її відкривала недовго, звісно, але просто я обережно ще її розпаковувала. Я зразу все висипанькаю. Це може бути погана ідея, але да ладно. Я вже одразу щось бачу. О, лежаночка. І ще в мене, в мене якраз з'явилися цуцики. Цуцики, я її... Я можу їх в цю лежаночку підкласти. Добре, що тут написано ззаді. Так, добре. Увага, відкривати обережно. Ну, добре. Я, як завжди, буду відкривати необережно. Ну, ви ж мене знаєте, яка я акуратна. В лапках, звісно ж. Так, зараз я поставлю телефон на камеру, щоб двома руками вже розпаковувати. Тут щось таке прикольні рельєфи на коробочці. Так. Увага, відкривати обережно. Е, може, я краще коробку відкрию? От я не знаю, що там, там всередині все-таки, мені аж трошки страшно. Що це, а що це таке? Ну-ка.
А, ну как це, наверное, корм. Так, собаки, сюда идите, дегустация. Злата, что тобі надо? Корм! Ням-ням-ням-ням-ням. Корм. Ням-ням-ням-ням-ням. Корм. Ням-ням-ням-ням-ням. Стоп, Злата, це якийсь не корм, це... Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Я, може, щось переплутала. Так, Злата, це вообще не корм. Ну добре, зараз я уважніше. Наповнювач для іграшок. Ну, я трошечки ми з собачком притопили, але доки хай він буде в коробочці краще. Поліна, Поліна. Так, корм для собак. Корм для собак. О, це вже корм. Да, це вже, мабуть, корм. А то Злата, а то Злата вже не зможе сплутати. Так. Його дуже сильно акуратно відкриваю. Я можу так, що нічого не видно. Я навчилася нарешті нормально. Як завжди щось не так роблю, добре? Я ще трошки більше відкрию. Так. A few moments later. Коротше, друзі, я вже здогадалася. Це плакат був. От я. Ну ладно, нічого страшного. Прощайте, напевно. А наповнювач для іграшок в мене буде. Кстати, знаєте, що можна буде зробити? Так, зараз я вам покажу моїх всіх ще цуценят, які в мене з'явилися. Це, кстати, моя старенька собачка народила. Маленькі гарненькі цуцики. Маленьких гарненьких цуциків. Зараз тільки я їх знайду. Ну, що ж зробиш? Не знайшла я своїх цуциків, ну, якщо, якщо я їх знайду, звісно, то потім вам виставлю. А сьогодні я вам ще спойлер один раз покажу зараз. Це тюленчик. Дивіться, друзі, в мене є така одна, одненька ідейка, пов'язана з цим наповнювачем і самими собаками. Цими трьома кудлатими мордашками.
Так, віддала мені м'ячик. Ну ладно, ладно, ладно. Такий м'ячик маленький. У нас тут люби, у нас тут хоче щось трохи любить баскетбол грати. Не баскетбол, а спакуд... а спаскуджувати м'ячик з баскетбол. Ну, коротше, ви зрозуміли. І ще, може, завтра зніму відео, бистреньке таке, на три-дві-три хвилиночки. Як я сижу в кінотеатрі з собаками, дивлюсь фільм. Просто завтра всім класом йдемо фільми дивитися з першокласниками. От. Ну, ви розумієте, чого? Чи ні? Я теж не розумію. Це що, якесь покарання чи що? Ну, добре. І ще один спойлер, це є такий печалік. Ну так, добре. Е, ти мені, ти мені мою мордашку. Ну добре, собаки, так і відсувайтесь трошки. Дивіться, це така штучка. Це я її сама робила, бачите, це глина. Це глина така, яка вже висохла давним-давно. І добре, що вона давно висохла. А то вже я зараз була вся в глині. Це я простими фарбами розмальовувала і, звісно ж, покрила лаком для ногтей прозорим. Ну добре, друзі, на цьому все закінчилось. Пока!